Я рада вітати вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостем програми «Мистецька палітра» є юне обдарування Роксолана Шикиринець. Варто зазначити, що саме її дирекція ТРК «Незалежність» обрала як кращу серед учасниць конкурсу фестивалю «Таланти Калуша». Саме й тому сьогодні Роксолана у нашій студії. Отож, знайомтеся, Роксолана Шикиринець. Юне обдарування, талановита, розумна, дотепна дівчина. Сьогодні є у нашій студії.
Тече вода з-під загаю та попід горою, лопочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, мовить рязку розмовляє з дітками своїми. А качечка випливає з качуром за ними, мовить рязку розмовляє з дітками своїми. Весна, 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 весна.
Роксоланочко, давай трішки познайомимося з тобою. Розкажи, де ти народилася, проживаєш, чим, окрім вокалу, любиш ще займатися?
Я народилася і проживаю у місті Калуші, навчаюся у 10-й школі ліцей, 9 Б класі з поглибленим вивченням математики. Вже понад 11 років я відвідую зразковий ансамбль народного танцю «Веселі гуцулята». Також цього року я буду закінчувати Калуську музичну школу по класу фортепіано. Люблю влаштовувати різні події та дійства.
Хто привив тобі любов до музики?
Мама і ще раз тільки мама. З дитинства мене мама навчила співати, я й дуже їй за це вдячна.
Я так зрозуміла, що і мама є твоїм наставником музичним, так? А як ти вважаєш, чи це добре, що все ж таки музичним керівником в тебе є твоя матуся, чи не дуже, на твою думку?
Я вважаю, що це навіть дуже добре, тому що ми з мамою, мама мій друг і мій викладач, і ми з нею можемо займатися цілодобово.
Летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля, Біла, біла вся земля, сніг лопатий сніговій, де ж мій братик дорогий, сніг лопатий сніговій, я знайду тебе, повір.
Любиш співати, так? А чи ти пам'ятаєш, коли ти вперше вийшла на сцену, коли це було і з якою піснею?
Мій перший публічний виступ це був у дитячому садку на святі матері. Мені було 5 років. Я виступала з мамою, і ми співали пісню про маму, і мені це дуже сильно запам'яталося.
А чим саме тобі запам'ятала? От які фрагментики ти найбільше запам'ятала? Оплески людей чи посмішки?
Я запам'ятала, що я була одягнена у красиве червоне плаття, і в мене була гарна яскрава червона квітка на голові.
Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не стоїш, гей, давай танці хочеш. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не стоїш, гей, давай танці хочеш. А Микола серед кола не вгаба, не вгаба, на сопілці перепілці виграба, виграба. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не стоїш, гей, давай танці хочеш. Ой, гоп, гопака, у нас музика така, що не всидиш, не стоїш, гей, давай танці хочеш.
За свій такий ще досить юний вік ти вже неодноразово побувала на різних конкурсах, фестивалях, концертах. Скажи, будь ласка, тобі подобається брати участь у конкурсах і чи варто брати участь у різноманітних фестивалях?
На мою думку, брати участь у конкурсах, фестивалях – це дуже добре, тому що коли ти на конкурсі, ти розвиваєш свою сценічну витримку і також багато вражень і нових друзів.
До палацу я прийшла, тільки входу не знайшла.
Кра, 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 кра. Чого шукаєш?
Я шукаю братакая, невисокий він на зріст, сині очі, рівний ніс. Вміє гарно рахувати, і читати, і писати. Дуже мудрий і красивий, і веселий, і квітливий.
А що можеш сказати про фестивалі, які ти брала участь? Чим вони тобі найбільше запам'яталися?
Я приймала участь у різних конкурсах та фестивалях. Перший мій конкурс відбувся у 2008 році. Це був конкурс естрадної пісні та української імені Володимира Івасюка.
До Сонця руки, ми дубу
Я також приймала участь у конкурсах краси та творчості «Панночка Прикарпаття 2012» і зайняла титул другої віце-панночки Прикарпаття. І також я була міс Січі Соколиної.
Молодчинка.
Номер 14. Роксолана Шикиринець із піснею «Тече вода з-під явора».
Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і верболози, й лози зеленіють. Пишається калинонька, явір молодіє, а кругом і верболози, й лози зеленіють. Весна, явір зеленіє.
А які ти пісні дарувала на фестивалях? Окрім «Таланти Калуша».
Різні: «Хлопчик рок-н-рол», «Мій літак», «Гопачок», «Чобітки».
Давай повернемося до нашого фестивалю «Таланти Калуша». Так? Він відбувся в нашому місті, і ти взяла в ньому безпосередню участь. Хотілося б, щоб ти трішечки про нього розказала, чи він тобі запам'ятався теж, яку ти там нагороду отримала і який ти презентувала твір чи твори на фестивалі.
Я презентувала пісню Юлії Гурської «Мій літак». Цей конкурс мені запам'ятався, тому що тоді була дощова погода і трошки було холодно. Ще мені сподобалось там, тому що я гарно себе почуваю на сцені, і мені дуже там подобалось співати, виконувати свою пісню.
А репертуар до фестивалю тобі підбирала матуся, чи ти сама визначалася, чи окрім мами ще хтось радив з друзів?
Ця пісня мені вже дуже давно припала до душі, і мама підтримала мій вибір пісні, тому що ця пісня дуже енергійна, яскрава і грайлива.
Не знаю я, де краще на землі чи в небі. Ти кажеш ні, а я кажу, що так. Не знаю я, відчути своє серце треба у сечі. Мій злітає літак, політ стрімкий, і моє серце завмирає, і обертом від щастя голова. Не кожен день я в небо двері відкриваю, це мій літак, я керую сама. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день між стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в тому літаку я чую музику, мій літак, мій літак. Скажи мені, чи хмари не закриють небо, коли в журбі розтане образ твій. Я знаю те, що кращого мені не треба, ми на межі забаганок та мрій. Минає час, а почуття вже не вмирає, а сонце десь далеко поміж хмар. Розчарувань мені, напевно, вистачає, наше життя це суцільний піар. Злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день між стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в тому літаку я чую музику, мій літак, хе-хе, мій літак. У-о-о-о, злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день між стрічками пісень злітає мій літак, я долі кажу так. І кожен новий день між стрічками пісень мій літак, а в небі все не так. І в тому літаку я чую музику, мій літак.
Роксоланочко, які тобі найбільше подобаються пісні, веселі чи сумні? І від чого це залежить? Від твого настрою чи від твого характеру? Як ти можеш це охарактеризувати?
Я люблю слухати різну музику.
Залежить від настрою, так? Тебе чи від характеру?
Так, залежить від настрою. Якщо, наприклад, у мене похмурливий настрій, я люблю слухати більш сумну музику. Коли веселий, то я веселою музикою піднімаю собі свій настрій.
Саме музикою, мистецтвом, так? А от твори, які ти любиш грати, теж веселі чи сумні, теж від настрою залежить, так? А що можеш сказати про танцювальний колектив? Ти танцюєш, там теж ви багато брали участь в різних фестивалях.
Так?
Так, ми брали участь у міжнародних фестивалях, як в Болгарії, в Польщі та Турції. Також я там і співала, і представляла українську пісню різним народам.
Гаснуть в залі свічки, нам пора йти додому. Ми маленькі зірки, що танцюють, не знають про тому. Танець наш полонив, гуцулята ми стали, і чудово було, і святково було, і приємно було нам із вами. Бажаєм вам рясного цвіту, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові, бажаєм вам рясного цвіту, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові. Зачарований час промайнув за вогнями, танцювали для вас, вам мистецтво своє дарували, гаснуть в залі свічки, нам пора йти додому, гуцулята це ми, ще й веселі такі, прощавайте до зустрічі знову. Бажаєм вам рясного цвіту, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові, бажаєм вам рясного цвіту, бажаєм вам ясного світу, бажаєм море вам любові, бажаєм, щоб були здорові. Хай душі вас завжди буде свято, вас вітали веселі гуцулята. Хай життя вас закохує щомиті і дарує все добре, що є в цьому світі. Бажаєм вам рясного цвіту, бажаєм вам ясного світу,
Бажаємо море вам любові, бажаємо, щоб були здорові, бажаємо вам рясного цвіту, бажаємо вам рясного цвіту, бажаємо море вам любові, бажаємо, щоб були здорові.
У тебе є така людина, з кого ти береш приклад і черпаєш якусь інформацію?
Мій кумир – це Селена Гомес. Я її дуже люблю, і вона дуже вродлива дівчина. Я би хотіла мати такий голос, як в неї.
І стараєшся, прагнеш до того йти, так?
Так.
Як відомо, що дуже важко поєднувати навчання в загальноосвітній школі, в музичній школі, а ти ще й займаєшся танцями, вокалом, гарно навчаєшся в школі, наскільки мені відомо. Звідки черпаєш таку натхнення, таку енергію, запалюєш інших? Бачу, у тебе очки іскряться, така весела, щаслива дівчинка. Розкажи трішки.
Я черпаю своє натхнення з музики, з життя, тому що я дуже люблю музику і я себе добре почуваю, коли так.
Вона тебе надихає, так? На всі добрі вчинки, на настрій, так? Додає тобі сили у навчанні, і в музичному вихованні, і в загальноосвітній школі, так? І додає сили танцювати, бо теж треба мати багато сили і натхнення, правда ж? А що б ти хотіла побажати своїм одноліткам або діткам, які хочуть займатися мистецтвом? Варто цим займатися чи не дуже?
Так, варто. Кожна людина має відкрити свій талант. Я би сказала, іти тільки вперед, розвивати себе, свій талант, тому що він пригодиться у житті. І я би казала мріяти, тому що коли ти мрієш, всі мрії збуваються.
Тому що якщо людина мріє і дуже хоче, щоб мрія здійснилася, вона неодмінно здійснюється. Роксоланочко, тобі вже 14 років, так? Чим ти думаєш займатися в майбутньому і взагалі ким мрієш стати, коли виростеш?
Взагалі-то я хочу бути відеоблогером. Це не всі можуть назвати як професія, але я сміло можу сказати, це професія, тому що ти вкладаєш свою душу. Я хочу вчитися на диктора і хочу пов'язати своє життя з телебаченням, тому що я дуже люблю себе, коли я розмовляю. Так.
Спілкуєшся, так? І ти себе вже так якби трошечки реалізовуєш, бо тому що ти і співаєш, і танцюєш, і тобі це подобається, і напевно, що і допоможе тобі в майбутньому, коли ти станеш навіть телеведучою, я тобі цього бажаю, щоб здійснилася твоя мрія, і от ті всі твої заняття і музикою, і танцями, вони тобі обов'язково стануть у пригоді. На завершення я хотіла, щоб ти нам заспівала пісню, як кажуть, наживо.
Я хочу виконати пісню, яка мені дуже подобається, то слухаймо.
Сьогодні небо таке раптове, трохи готичне, леді барокове, на білі плечі чиєїсь томи складає у стопи небесні тони. Небо шукає, небо знаходить, спустилося з даху, знову ходить, ходить грозою, лягає в квіти, трохи полежить і мусить іти. Ти я, ой, не піду, трохи постою, допоки гроза не мине, буду з тобою.
Що ж, я бажаю тобі знайти себе, знайти своє місце під сонцем, бути щасливою і своєю натхненною працею приносити людям радість. А вам, шановні телеглядачі, я нагадую, що сьогодні нашим гостем програми «Мистецька палітра» була чарівна, талановита, гарна дівчина Роксоланочка Шикиринець. Дякую вам за увагу, бажаємо гарного настрою, бережімо своє українське, бо ми того варті. На все вам добре, до побачення.